Електропила ФОРТЕ С двадцять чотири сорок В. Не змаш... Не змащується ланцюг. У першій своїй частині е, я показав, як, як зняти е, е, це все, щоб, щоб, щоб добратися до, до масляного насоса. Вся була вина в масляному насосі. Через те, що я вже промив самого бачка, воно ніщо, ніщо цього не дало, була вина в масляному насосі. Але я там знімав і щітки, щоб мені туди після декількох розборок я зрозумів, що можна набагато легше добратися до масляного насоса, уникнути деяких нюансів. Зараз я вам це все продемонструю. Знімаю. Може, кому воно і пригодиться. Знімаємо нашу цю шпонку, зірочку, пружинка. Розкручуємо всі ці саморези. Трошки багато, звісно, їх, але що поробиш? Електропилка. Так, знімаємо. Якщо ми все, якщо ми все розкрутили, кришка повинна знятися. Може дещо. Ага. Не все. Тут у нас ще є один довгий, якого також потрібно розкрутити. Інакше кришечка не зніметься. От. Все, цих трьох, як у попередній моїй частині, я їх зараз знімати не буду. Так.
От дивіться. От вся ця стоїть. Для того, щоб нам е, дійти до масляного насоса, я знімав у передній частині всі ці болти, всі ці саморези знімав і, і також е, ті, що під низом знімав. А на саму, а, а проще всього, це все, як мені потім я дійшов до висновку, що, що можна без цього обійтись. Так, знімаємо бачка, знімаємо цього важеля. Обережно, щоб там пружинка не вискочила. Пружинка от стоїть, щоб вона не вискочила. І розкручуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять саморезів. Ну, знімаємо, звісно, перш. Давайте знімемо цю всю електроніку. Наші мікропереключателі. Вони легенько знімаються, просто-напросто відтягуються із свого місця. Так, конденсатор. О, і закидаємо, щоб вони нам просто-напросто не мішали би. Закидаємо ми їх сюди. Назад. Тепер беремо оцих п'ять саморезів, знімаємо. Так, один у нас тут ще є захований. Так. На мій погляд, це, це, це найкращий варіант добратися до масляного насоса. Я в першому своєму відео знімав оці всі болти, знімав е, е, цього вала, також розкручував е, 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 цього штопора. А в даному, я так зрозумів, що це все можна не знімати. Просто-напросто ці всі розкрутив. І тепер беремо тільки що тримаємо, щоб у нас не вискочила спружинка. І е, самих Щиток ми не розкручуємо. Знімаємо щітками. Так, тримаємо цю. Просто поджимаємо злегенька. Лучше хай нам оба пішла. І ця сторона. <clears throat> От. Так, злегенечко, щоб нам це все не вискочило. Тому що потім не знайдемо пружинки. Знімаємо нашу, нашу пружинку. І це все ми відтягуємо. От, і ми добралися до нашого масляного насоса, не розбираючи, не знімаючи щіток. От наш масляний насос. Е, щоб його замінити, два самореза знімаємо, знімаємо масляного насоса, ставимо нового. У мене були нюанси, я його замінив. Оце, оце в мене старий масляний насос, він не працював. Я його замінив. Тут, тут буде вкладка, чому він в мене не працював. Ну що, поставив, масло так і не закачало. Прийшлось розібрати по-новому і шукати причину, чому масло не закачало. Е, по всьому, із першого вигляду, я подивився на старого масляного насоса, тут отвір продовгувастий. У новому <clears throat> він був круглий. І ця зірочка не доставала до ведучого вала. Прийшлося взяти надфіля, трохи подовжити його, щоб він був би, щоб його можна було б ось ближче до ведучого вала поставити. Так. Проще прощого. Зняв, поміняв і все потім так само ставимо назад. Ну, трошки тут є ця... Саме головне, щоб, щоб ми, щоб ми попали, бо зразу воно на перший, на перший раз не сильно дається. Ну, якщо трохи помучиться, то воно все буде добре. От ми вставляємо. Так. Головне, щоб, щоб, щоб наші провода попали б у цей проріз. Не знаю, чи на відео видно. От. Щоб вони не стали б не сюди, не туди, інакше вони будуть пережаті. От тут є проріз, на якому вони мають бути.
Так, перш ми, перш нам треба поставити їх все на місце. Оба, все, стало на місце. А зараз нам треба поставити, чуть витягнути назад і поставити спружинку. І сп- Опа, все, хватить. Так, ставимо нашу спружинку. От, чи що я кажу шайбу, це я шайбу поставив іншу, там шайба була менша. Вона мене просто-напросто вилетіла перший раз, що я її не знав і не стримав. Тут сильно великий режим. Тому бажано тримати. Інакше вилетить, куди полетить. Та менше була б краще, звісно. Ну, як. Опа. О, тепер. Отако прижимаємо її. Зразу показую, прижимаємо і вставляємо на місце. Аби ж вона тут. О, все. Вона стала на місце. Все. І тут головне, щоб тут наше, наш шланг також є. Отвір, не знаю, чи видно на відео, чи, чи це не видно, щоб шланг попав би між тим отвором. Інакше, щоб його там не прижало би. Заводимо наші мікропереключателі, мікро, мікровимикачі. Так. Один. Наші тут є пази, куди, куди вставляються провода, щоб вони б нам потім не мішали би і ніде не прижимали би їх. Так. Так, тепер цей, цього заводимо на цю сторону. У кожного є дирочки, які отвори, куди вони вставляються. От, все. Єсть. Ставимо нашу конденсатора на місце. О. Все, це все ми поставили. Тепер нам треба вставити Беремо, о, щоб, так, щоб тут нам ніхто не, не щоб ніде б не зачавило би. О, один, другий. Так от. О. Все. Так, ставимо цю штангу. Пружинка знизу, так, щоб вона не вилетіла би. Так, беремо, беремо, відтягуємо пружинку, просто-напросто ми її відтягуємо і щоб вона сюди оцей о, уперлася би. О! Не, не, не добре. Не добре. О, тепер, тепер все добре. Тепер стало нормально. Від, відключаємо тормоза. Ставимо бачка і перевіряємо. Ну, в всякому разі, при, притримуючи бачка, щоб воно б, щоб ця штанга не вискочила би. Нажимаємо, як вона працює. Кнопочку поки що можемо зняти. Вона нам не треба. Все, працює. Добре. Ставимо кнопочку назад. Так, тут дивимося, що в нас тут все добре. Заводимо провода у свої місця. Вони ніде б не пережаті були б. Так, шлангочку під низ спускаємо. Ага. Називається, поставив. А закріпити то я не закріпив. Беремо, закріплюємо. Ну, так, у нас йде тут п'ять, п'ять саморізів.
Так. О, бачите, злегенько. Тут і то прикріпити його треба чуть-чуть поджати, щоб його закріпити. Є. Так. О, все, тепер усе це вже закріплено. Осталось ставити нам бака і поставити кришку. Так, тут ми опускаємо вниз, щоб нам його ніде не пережало би шлангочки, вона має йти знизу. Отак воно. Все стоїть. Покажу ближче. Ставимо кришечку. Лампка стоїть, все добре. О, все стало на місце. Затягуємо. Цих чотири болта, які один, два, три, чотири, які стягують самого маслоприйомника, щоб воно пішло б сюди. Моя така думка, може я, може я не прав. В коментарях пишіть, будь ласка, ну, може я в чому і не прав. Так що я її перший раз себе розбираю, дійшов такого висновку. Так. Все. Так. Бачимо.
Так, і тут ми закрутимо цього довго. Так, перш за все перевіримо, чи йде масло, чи все у нас там добре зроблено. Так. Масло йде, все хорошо. Все, ставимо усі кріплення, закріплюємо, ставимо зірочку, ставимо, ставимо спружинку, не забуваємо про неї. Так, нашу шпонку. Так. О, все, стало на місце. Ну, на цьому вроді би, на цьому поки що все. Можливо, щось, може, я не, не сказав чи не доказав. Моя перша, перша розбірка через те, що це моя електропилка, перестала йти масло, прийшлося самому шукати причину.